Наше серце. Від чого ми зараз страдаємо? Від болю в серці, від обіди в серці, від страху в серці, від смутку, від депресії. Ми цього страдаємо, ми хворі. Яка причина цього? Сьогодні Христос через Євангеліє все розкриває нам. Матей, 6 глава, з 22 по 33 стишок. Ну, ми будемо читати саме то, на що я хотів вашу увагу звернути. Світло тіла – око. Якщо оже твоє око ясне, все тіло буде світло. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде темрявою. Не сказано очі, бо ми ж то не око маємо, очі маємо. Акцент поставлений на око, не на очі. І сказано світло тіла око. Знову вернемось до внутрішньої душі, до внутрішнього життя людини. Людина складається з двох природ. Зовнішня тілесна природа – це та шкатулка глиняна. І внутрішня природа – це і душа. Основою серце. Тому для нас сьогодні хочу, щоб ви вникли, осмислили, бо якщо ви це осмислите, у вас поміняється все життя. Поміняється відносини, поміняється ваше психічне, емоціональне, фізичне здоров'я. Но це не зараз. Це не зразу ви зміните характер, то, що вже звикли так мислити і так жити. Но щось треба починати. Щось треба собі міняти. Інакше залишився з красивою шкатулкою і з гнилим всім там набором думок, почуттів і всякого зла. Бог дивиться не на зовнішню вашу шкатулку. Бог дивиться на ваше серце, то, що в вашій шкатулці. Тому сьогодні хочу, щоб ви звернули ще раз глибоку увагу і осмислили, і вдумались, і примінили до себе, а не до сусіда.
Щоб ви бачили самі в собі цю шкатулку і це брехня. Коли людина шукає добро в собі, тобто в тій шкатулці, це шукати добро в своїх помислах. Тим добром, істочником тих позитивних помислів є постійно Ісус, який каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою. В іншому місці Він говорить: я дам тобі живої води. Жива вода – це благомислення, добрий помисел. Що таке добра думка? Це думка, що несе мир. А коли мир є в думці, то мир є і в сім'ї. Мир є в відносинах. Це ті слова, де ви постійно слухаєте на літургії: мир вам даю. Мир вам. Царство Боже починається з миру. Царство Боже мир у Святому Дусі. Царство Боже не де поза вами. Царство Боже в вас має бути. Мир в вас має бути. І в цьому суть тої внутрішньої людини, тої те, що в шкатулці. Це в вашому серці. Це є дуже важливо. Вдумайтеся. Добра думка внутрі вас. Це повне довір'я до Божого провидіння, до Божого милосердя. Нема нічого поза вами, щоб не було від Бога. Все від Бога допускається вам. Ісус дуже гарно розкривається. Якщо Він одіває квіти так, які сьогодні рано розквіли, а завтра вже кидають вогонь, то вас, за яких Ісус став людиною, за вас, за яких розп'ятий був Ісус, за вас, яких полюбив вас Ісус, ваша душа, тобто ваше серце, це внутрішнє ваше, для Бога найдорожче. Він раді вашої душі пролив кров.